Друзі, вітаю вас на каналі з корисними рецептами «Файна Їдальня». Ось вам перше відео про смачнюще і просте фінікове печиво з барбарисом. Без глютену, лактози і білого цукру. Вмощуйтесь зручніше і приємного вам перегляду! Для приготування цього чудового печивка нам знадобляться фініки, вівсяні пластівці, кокосова олія, червоний сушений барбарис, саме червоний, бо, на мою думку, чорний барбарис трошки гірчить, сік та цедра лимону, сода та сіль. Я використовую ось такі фініки без цукру. Вони солодкі та м'які, але матові, на відміну від сяючих фініків у цукровому сиропі. Заливаємо фініки окропом і залишаємо хвилин на 10. Тим часом подрібнюємо в кавомолці вівсянку до стану борошна. Я зазвичай беру ось такі вівсяні пластівці без глютену. До речі, замість вівсянки можна використовувати рисове або соргове борошно, але мені найбільше подобається з вівсянкою. Далі відправляємо топитися кокосову олію на дуже маленькому вогні або й навіть на водяній бані, аби не пригоріла. А поки вона потихеньку тане, зливаємо з фініків воду та виймаємо з них кісточки. Додаємо до фініків розтоплену кокосову олію, лимонний сік і дрібку солі. Та об'єднуємо все це блендером до однорідної маси. Всипаємо борошно, додаємо соду і ретельно перемішуємо. Додаємо барбарис і цедру лимону та знов ретельно перемішуємо. На цьому етапі тісто липне до рук, бо кокосова олія ще тепла та рідка, а вівсяне борошно не ввібрало в себе вологу. Тому відправляємо тісто в холодильник на півгодинки. Ось, дивіться, тепер зовсім інша справа. Підготуємо деко з пергаментом для випічки та починаємо формувати печивко.
Мені подобається робити його ось таким, малесеньким, бо воно чарівно виглядає. Відправляємо наш майбутній смаколик в розігріту до 180 градусів духовку на 20 хвилин. Готове печивко знімаємо з дека і даємо повністю охолонути. Із зазначеної кількості інгредієнтів виходить 150 грамів ось такого гарненького, пухкенького та дуже смачного печива. Солодкого, з цікавою легкою барбарисовою кислинкою. До речі, замість барбарису в це печиво можна покласти журавлину. Але у нас зазвичай продають журавлину, що оброблена цукром, через що вона втрачає свій природний смак та, вочевидь, і значну частину своєї користі. Можна також всередину печивка покласти свіжу або розморожену ягідку, наприклад, смородину. Або ж взагалі не додавайте жодних ягід. Печиво все одно буде дуже смачне. Тож хочеш і ви готуйте це печивко. Смачного!